Друзі, всім привіт! Сьогодні наші герої накрили все, що тільки можна. Втрати ворога колосальні. Приділіть трохи часу, давайте подивимося, що сталося на лінії фронту. Підтримайте нашу роботу лайком. Спасибі всім. Бахмутський капкан для російських загарбників. Пішов шостий місяць відтоді, як ворог безуспішно намагається взяти Бахмут. Ми наводимо найпоказовіші епізоди захисту українського міста. Ділянка фронту сто кілометрів, перевага ворога в живій силі десять проти одного. Різка активація ворожої активності під Бахмутом сталася першого серпня. За тиждень наступ почав захлинатися і в справу вступили зеки Пригожина. З двадцять першого серпня ворог почав масовані ракетні обстріли міста та позицій Зе Се У. Появу на фронті Че Ве Ка «Вагнер» експерти пояснюють підкилимною грою Пригожина проти Шойгу і Герасимова. За даними ай ес дабл ю, Росія в битві за Бахмут втрачає в середньому сто солдатів на день. Володимир Зеленський двадцятого грудня нагородив на передовій у Бахмуті захисників міста. Ніхто з керівництва ер еф на лінії фронту не з'являвся. Прапор із позицій Зе Се У під Бахмутом президент України подарував спікерці Палати представників Ненсі Пелосі. Бахмут для Путіна – це лакмусовий папірець з досягненням мети. Як Жуков брав Берлін, поклав двісті тисяч і по трупах Червона армія перейшла висоти, вважає аналітик Олег Жданов. На кінець року Україна перекинула до Бахмута суттєві підкріплення. Пропаганда ер еф наприкінці листопада розтрубила, що в місто зайшли загони Кадирова. Але на відео виявилися воїни батальйону Шейха Мансура, які захищають Україну. У ворога почався снарядний голод. Інтенсивність ворожих обстрілів уже знизилася втричі – до вісімнадцяти-двадцяти тисяч залпів на день. Ве Пе Ка ер еф може виробляти до ста двадцяти п'яти тисяч снарядів на місяць. Наше місто стало багаторівневою пасткою. Російські сили продовжували робити безуспішні спроби поліпшити свої тактичні позиції на північний схід від Сватового після тактичної паузи. Також повідомляється, що російські війська продовжують розгортання особового складу на лінії фронту Харків-Сіверськ і передислокуються вздовж східної осі, щосили намагаючись підтримувати темп артилерійських ударів. Крім цього, армія ер еф здійснила обмежені наступальні операції в Запорізькій області та продовжила зусилля зі зміцнення оборонних споруд. Тим часом у британській розвідці зазначили, що всередині грудня російські військові та вагнерівці посилили свої піхотні атаки навколо Бахмута, але багато з цих операцій погано підтримувалися.
За останні десять днів Україна виділила значні підкріплення для захисту сектора, і частота російських атак знизилася, але обидві сторони зазнали великих втрат. При цьому навряд чи Росія доб'ється значного прориву під Бахмутом найближчими тижнями. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала чотири удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за поточну добу здійснили вогневе ураження двох пунктів управління та чотирьох районів зосередження живої сили і військової техніки російських окупантів. Ось такі події відомі на сьогодні. Віримо, все буде Україна!